Привіт, вітаю тебе на нашому YouTube каналі, з тобою я, його ведучий Dmytro Kraivskyi, і наша команда Cryptonit. Вітаю тебе у дві тисячі двадцять четвертому році, адже це рік, в якому ми будемо заробляти найбільші гроші. Враховуючи те, що дві тисячі двадцять третій рік це був рік ведмежки, це той рік, в якому ви виконували велику кількість активностей і, само собою, що не було якогось космічно великого прибутку, але ми все ще залишились на ринку. Це той рік, в якому ми засівали поля, а в дві тисячі двадцять четвертому році будемо бачити перші плоди нашої роботи, яку ми проробили у дві тисячі двадцять третьому році. І саме сьогодні є певний позитивний новинний фон для того, щоб прийти в ринок. Є певні наративи, такі як прийняття біткоін і ті еф, ефіріум і ті еф, певний халвінг, який має відбутися в травні дві тисячі двадцять четвертого року. І саме це той рік, в якому ми знаходимося у підніжжя гори та так званого бичого ринку. І я про це неодноразово говорив, і поки що я є правим, тому що усі ролики, які ми записували, усі прогнози, які ми давали стосовно біткоїну, стосовно альткоїнів, вони всі оправдали себе. У нас немає ні одної позиції по криптовалюті, яка сьогодні знаходиться в мінусі. А це говорить про те, що ми робили якісно і давали вам якісну інформацію. І сьогодні потрібно перепрограмувати своє мислення з ведмежого ринку на бичий ринок, адже люди все ще живуть у ведмежому світі, пропускаючи ряд можливостей, які сьогодні нам дає ринок, тим самим роблячи велику помилку. В даному ролику я хочу поділитись з вами цікавим проектом, який появився зовсім недавно, близько одного тижня назад він вийшов в медіа. Само собою, що тут скоріше був бета-тест, в якому можна було брати участь, але зараз він вийшов в повноцінну версію, і проект оголосив про те, що зовсім скоро вони будуть виходити на площадки. І він вже добавлений на CoinMarketCap, він вже добавлений на CoinGecko, але поки що ніяких критеріїв нема, всього лише є одна гра, яку, яку ми можемо бавитись, фармити токени і в майбутньому зможемо їх вивести. По факту це є активність з нульовими затратами, де ви, маючи Telegram, телефон і просто час, можете фармити токени, якими будете володіти в момент лістингу. Ми кожного дня крутимо ретродропом, торгуємо на DeFi площадках, заливаємо ліквідність, виконуємо різноманітні квести на різноманітних площадках, реєструємося, верифікуємося, робимо усі дії, які тільки можна зробити для того, щоб заробити. І в кожному із проєктів буде свій вид дистриб'юції. Само собою, що більшість з них буде виходити дропом, тому що це є певний наратив ринку, я вже про це говорив, але у кожного буде своя система оцінювання активності, вашої лояльності до проекту. Десь будуть ікс пі, десь будуть просто реєстрація, десь будуть конкретні критерії, такі як це було в арбітрумі. І навіть будуть проекти, де потрібно чим скоріше спалити свої гроші, чим більше ви спалите, тим більше ви токенів отримаєте. Ринок максимально гнучкий для того, щоб проекти вигадували різноманітні механіки для оцінювання. Тому ми з вами повинні бути відкритими і не скіпати класні проекти, цікаві проекти, які в потенціалі нас можуть нагодувати. Потрібно використовувати усі можливості, які сьогодні у нас є. Даний проект є з екосистеми toncoin, і в якого капіталізація сьогодні сім з половиною мільярда доларів, і сам токен TON посідає п'ятнадцяте місце за версією CoinMarketCap По капіталізації. Багато хто ставиться до мемкоїнів досить несерйозно, адже вважає їх нефундаментально сильними проектами, і я з ним погоджуюсь. Але якщо сьогодні є певний наратив мем-токенів, які торгуються на децентралізованих біржах, набирають капіталізацію п'ять, десять мільйонів, двадцять, двісті мільйонів, а деякі проекти, такі як Bonk і його, йому подібні, набирають капіталізацію вище одного мільярда доларів і починають торгуватися на усім нам відомим біржам Bybit, O K X, Binance і тому подібне. Тому недооцінювати такі проекти не варто, адже колись навіть Dogecoin був мемтокеном, Shiba Inu був мемтокеном, а сьогодні вони знаходяться в топ двадцять в CoinMarketCap. І є ряд великих проєктів, я вже вам сказав, це і Bonk, Pepe, капіталізація яких досягала півтора мільярда доларів, два мільярда доларів. А це капіталізація вища, ніж фундаментальних активів, таких як Sui, Aptos, Arbitrum, а різних блокчейн-проєктів, які мають фундаментальний аналіз. Тому говорити про те, що мем-токен не мають місця на життя, це є максимально неправильно. Даний проект ми можемо вважати інкубаторним проектом від екосистеми TON. І зовсім недавно вони проводили презентацію даного продукту, це так званий GameFi, певний наратив на дві тисячі двадцять четвертий і взагалі майбутній бичий ринок, який я би не вам не, не рекомендував скіпати. Також на презентації було представлено те, що сто дев'ять тисяч токенів буде дорівнювати сто дев'ять доларам. Само собою, що це може бути байт, і це всього лише намальована ціна як приклад, який могли б показати, і оцінювати їх по такому курсу це є неправильно, але є адекватна оцінка, це є десять доларів за сто тисяч токенів нафармлених. Так як сторінка активу добавлена вже на такі площадки, як CoinGecko, CoinMarketCap, і це вже є сторінка, яка говорить про те, що скоріш за все, можливо, даний токен буде торгуватися. Само собою, що це нам нічого не свідчить, це ніяк не, не дає нам ніякого підтвердження, адже дану сторінку міг запустити якийсь інший проект під видом даного токена і давати якусь оцінку даним токенам ми поки що не можемо. Ну і на офіційному сайті у них також є white paper, само собою, що він не заповнений, він є пустим, але це є певний а, вектор руху, який говорить нам про те, що скоріш за все токен буде. Але моя думка наступна: скоріш за все, що є загальна емісія токенів і певний процент від загальної емісії був виділений на дану ігру. Ми будемо фармити токени, і коли нафармиться та кількість, яку вони готові були роздавати, вони закриють і будуть готуватися до лістингу. І по факту, хто перший сюди прийде, той буде мати можливість нафармити більше токенів. А тепер давайте перейдемо до конкретних дій, що ми можемо робити, щоб отримати наші токени і в майбутньому мати шанс досить гарно заробити. Так як цей проект з екосистеми TON, а TON дотичний до Телеграму, дана гра буде відбуватись безпосередньо через Телеграм. Посилання для реєстрації я залишаю в описі під відео. Також ви можете перейти на мій телеграм-канал, де я ділюся усіма своїми думками. Це авторський канал, де я нічого не приховую і показую, що я роблю. Я тут розписав про дану гру, ви можете також перейти на пост, прочитати, перейти за посиланням, і у вас буде ось така гра. В даному телеграмі ви, ви можете ознайомитися з правилами гри, з механікою гри, але тут насправді все дуже просто, я вам про це, про це розкажу. В будь-якому випадку у вас майже всюди буде така кнопка, яка називається Play.
Ми натискаємо сюди і переходимо грати. Нас перекидає в нашу офіційну сторінку. І само собою, що ігра трошки тормозить, тому що на сьогоднішній день є один і три мільйона користувачів і близько чотириста тисяч активних учасників. І механіка ігри максимально проста. Першим ділом, що ми повинні робити, так це просто фармити наші токени. Але на цьому все не закінчується. Я вам розкажу декілька лайфхаків, які ми можемо отримати. Ця кількість токенів, яку ви бачите тут, вони були нафармлені за декілька днів. Я вам розкажу про декілька механіків. В лівому нижньому куті у нас є енергія. По факту, ми коли клацаємо, у нас використовується наша енергія. Далі ми можемо бустанути наш прибуток, перейшовши в правий нижній кут, є кнопка буст, натискаємо сюди. У нас є різні покращення нашого бота. У нас є турбо, це ми натискаємо турбо і фармимо в декілька разів швидше. У нас є поновлення енергії, ми можемо використати її три рази. І у нас йде різні бустери. Це є мультитап, де за один клік ми получаємо більше токенів. Також є ліміт енергії, максимальна швидкість відновлення енергії. І табот – це бот. Само собою, що він фармить токени не найкращим чином, але якщо ви спите або там не маєте можливість зайти в телефон, це є хороший варіант. Ми його можемо отримати, коли досягнемо різних рангів. Про які ранги взагалі йде мова? Якщо ви глянете тут, у нас є декілька рангів, і це ранги залежать від кількості вами нафармлених токенів. Є у нас бронза, потім йде е, срібло і потім йде золото, в майбутньому йде там платіна і діамант. Повертаємося на нашу головну сторінку, і в правому нижньому куті буде вкладка R. Натискаємо сюди, і тут за виконання елементарних завдань ми можемо получати наші додаткові токени. В загальному ми можемо отримати близько двох-двох з половиною мільйонів токенів всього лише за взаємодію з Телеграмом і вза-, за взаємодію з декількома проектами, які у нас тут є. І зараз одразу хочу сказати, що більшість проектів, які тут присутні, само собою, що це їхні майбутні партнери, або теперішні партнери, або певна реклама. І команда даного проекту починає з даного додатку вже тут і зараз заробляти. Виконувати квести можна максимально скоро. Ми натискаємо на будь-який квест, і у нас є конкретні послідовні дії, що ми повинні зробити для того, щоб отримати наші токени. Само собою, що там є ряд активностей, які ми повинні виконати, але насправді все значно простіше. Адже дані завдання є простими. Це приєднатися до Телеграму, приєднатися до Твіттеру, ви просто переходите, підписуєтесь, якщо є якесь складніше завдання, ви просто переходите, вертаєтесь назад, і вам автоматично зараховує завдання. По факту, приблизно п'ять-десять хвилин піде на виконання усіх завдань. Само собою, що там нижче опустившись, є також декілька завдань приєднатися до складу, до якоїсь команди, запросити своїх десять друзів і нафармити перших тисячу токенів. І стосовно запрошення друзів, повертаємося на нашу головну сторінку, у нас є вкладка Friends, натискаємо сюди і ми можемо запрошувати наших приятелів. На сьогоднішній день у мене чотириста двадцять дев'ять друзів, які також разом зі мною фармлять токени, і також я свою ферму мультиаккаунтів, ферму своїх телеграм-аккаунтів загнав сюди, і по своїй реферальній ссылці я накопичу поінти. Як взагалі можна накопичити наші поінти? Якщо простими словами, тут є два типи. Перший – учасники, які досягають певного рівня та без преміум, і учасники, які досягають певного рівня з преміум. Само собою, якщо ваш приятель, друг має преміум аккаунт, то ви заробите значно більше. Також ми можемо перейти під нашими токенами, є наш рівень. Перейшовши сюди, ми можемо побачити, скільки токенів ми повинні нафармити для досягнення наступного рівня. Я зараз нафармив п'ятсот п'ятдесят вісім тисяч токенів, а для того, щоб я став платіною, мені потрібно нафармити два мільйона токенів. Отако. А на самому горі у нас присутній склад, це є певний клан, гільдія, кожен це по-різному може називати. Ви можете вийти і перейти до будь-якого іншого каналу вашого друга, який має власну гільдію, і приєднатись до нього. На сьогоднішній день в ігрі один і чотири мільйона користувачів. Якщо ми нажмемо сюди, ми можемо побачити, скільки токенів в загальному було нафармлено. Це є сімсот п'ятдесят два мільярда токенів. Навіть якщо ми будемо оцінювати, що сто тисяч токенів це є десять доларів, це всього лише сімдесят п'ять мільйонів доларів. Враховуючи те, що такі проекти, як Arbitrum, само собою, що ми не можемо до них порівнювати, та, але роздавали там, умовно кажучи, оцінка була в мільярдах, вони на п'ятсот тисяч, вісімсот тисяч роздавали токени, які в момент лістингу оцінювалися як тисяча п'ятсот і навіть більше токенів. По факту вони роздавали більше одного мільярда на користувачів. В даному випадку поки що всього лише нафармлено токенів по тій ціні, яку нам показали, на сімдесят п'ять мільйонів доларів. Ми можемо перейти на ось таку вкладку і побачити, скільки токенів в загальному було нафармлено. Це вісімсот сімдесят вісім мільярдів і сто двадцять шість мільярдів токенів вже було спалено. Я продовжую притримуватись такої думки, що є певний процент від загальної емісії, які вони виділили на дроп. І ми можемо з вами фармити, і коли ми прийдемо до тої точки, відправної точки, коли вони захочуть виходити в ринок, фарм токенів буде призупинено. На цьому механіка даної ігри закінчується. Наше завдання просто зайти в посилання під відео, зареєструватись, піти, почати фармити наші токени, само собою, що в бусті прокачувати наш скіл фарму і збільшувати наш фарм, запрос-, виконати квести, получити там декілька мільйонів токенів, запросити наших друзів і очікувати якихось певних анонсів від проекту. Хтось скаже, що це легкі гроші, я з вами і погоджуюсь. Але є ряд проектів, де ви просто зареєструвавшись, мали можливість отримати триста, п'ятсот, тисячу доларів. Якщо ви скачували гаманці, виконували різні активності і отримали дроп, ви прекрасно розумієте, що в ретродропах є легкі гроші, і механіка оцінки вашої активності і лояльності до проекту буде мінятись. В даному випадку вони вирішили провести таким чином оцінку активності своїх користувачів. Надіюсь, ролик був максимально простим, доступним, змістовним, і ти зробиш якісь певні висновки і не будеш пропускати можливості, тому що дві тисячі двадцять четвертий рік – це той рік, в якому ми почнемо заробляти. З тобою був Dmytro Kraivskyi, команда Cryptonit. З тебе вподобайка, підписка, коментар, якщо є якісь запитання, я на нього відповім. Будемо з тобою прощатись, побачимося в понеділок на нашому стрімі. Хай щастить. Пока.